Тільки там будуть вічно троянди цвісти, там не буде помилок, невдач, там спокій царюватиме й мир навкруги, там забудем про горе і плач, там не буде втоми, напружених днів, про мене вся журба і печаль, І там завжди лунатиме радісний спів, незбагненна краса, дивний край. Там зелені поля і прекрасні річки, там нев'януча вічна краса, у країні оцій сяє сонце завжди, і цей край дивна мрія моя, тільки там всі здійсняться бажання мої, тільки там я забуду весь біль. всі образи, і сльози, і тривоги земні. Там зустріне мене пастир мій. там завжди різнобарвні квіти цвітуть, даючи навкруги аромат. Це для тих, хто пройшов цю тернистою путь. Вони, білий, одягнуть наряд, там не буде війни, катастроф і стихій, страху, відчаю, переживань. Назавжди зникне шторм і життя буревій. І іду я туди без вагань, там не буде вже смерті і суму біди, там не буде страждань і розслуг, там Ісус ніжно скаже: Мій сину, війди, я тебе відкупив від всіх мук, я за тебе давно заплатив вже ціну, я за тебе страждав і помер. Ти на поклик мій радо, колись відгукнувся. Тож війди в двері раю тепер, і це місце святе, зготував я тобі, щоби вічно зі мною ти жив, тож забудь усі сльози і болі земні, бо давно я тебе полюбив, небо чисте, святе, голубінча рівна, знову зірсві здіймаю у вись, о яка я щаслива, що знаю Христа. Що мені він відкрився колись, твердо знаю, у небі вітчизна моя, рідний край так до себе манить, будь зі мною, коли спотикаюся я, будь зі мною, мій Бог, в кожну мить, будь тоді, як сльоза у очах забронить, коли сили нема далі йти, погляд мій, ти спрямовуй у неба блакить. Своїм Духом Святим підкріпим. і тоді усміхнуся, забуду печаль, бачу, сяє зоря в далині, я з тобою пройду крізь життєвий туман, Бож, стежину проклав ти мені в моїх мріях давно небеса вже живуть, я думками з Ісусом моїм, мені легко долати тернистою путь, бо живу я для нього і ним.